П'ятихатки – місто енергії та життя. Ми цінуємо спадщину. Шануємо минуле. Будуємо майбутнє. Попри складнощі, розвиваємося. Єднаємося задля допомоги Збройним силам України. Пам'ятаємо ціну незалежності. Віримо у перемогу та мир. У світле майбутнє наших дітей. Сприяємо розвитку молоді. Працюємо на благо держави. Впевнені, що світло подолає темряву. Наша сила в єдності. З днем народження, рідне місто!